Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми поговоримо про геометричні фігури. А про які ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Тож, слухайте уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадайте. І на малюнках дітлахів у сонечка впізнайте. Здогадалися, що це за фігура? Так, це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи назвати можете ви мене, дітлахи? Так, це трикутник. У мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, маляти, усе знати про квадрат. Так. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Тільки дві протилежної однакової довжини, а сусідні різні. Яка фігура? Так, прямокутник. Наступна. Схожий він на яйце або на чиєсь лице, на диню, огірок зелений або на кульку. Яка фігура наступна? Так, овал. Молодці. Вона і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Що це за фігура? Так, це куля. Як його нам не крутити, рівних грани ровно шість. Здогадалися? Це куб. Так. У батона ковбаси ми відрізали носи. Як називається ця фігура? Так, як циліндр. Правильно. Діти, круг, трикутник, квадрат, прямокутник та овал – це плоскі геометричні фігури, а куля, куб та циліндр – об'ємні. Тобто фігури, які мають об'єм. Давайте порахуємо ці фігури. Спочатку плоскі. Одна, Дві, три, чотири, п'ять. П'ять фігур. Яка перша фігура? Круг. Яка друга? Трикутник. Третя – квадрат. Четверта – прямокутник. І п'ята – овал. Молодці. Ну а зараз порахуємо об'ємні фігури. Одна, дві, три. Всього три фігури. Яка перша? Куля. Друга – куб. Третя – циліндр. Яких фігур більше? Так, плоских, а об'ємних менше. А зараз розгляньте цю таблицю. Вона складається із геометричних фігур. Нам треба розставити геометричні фігури у пустих клітинках. Так, не вистачає у другому рядку яких геометричних фігур? Думайте, діти. Як ви гадаєте, у другому рядку посерединці не вистачає квадрата і круга. Так, а у третьому не вистачає трикутника. А у цій таблиці спробуйте самостійно заповнити порожні клітинки геометричними фігурами. Молодці, діти! Тож давайте іще раз згадаємо, з якими геометричними фігурами ми сьогодні грали. Геометричні фігури є плоскі, які? Круг, квадрат, так, трикутник, прямокутник та овал. Молодці. А об'ємні куля, куб та циліндр. Дуже добре. Нам вже час прощатись. До нових зустрічей. До побачення!